Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі.
Вот там швейная машина поломана здесь, видите, киданула вот так вот. Показать вам лужки, показать. Вот тут был шкафчик, он вот так как захватил, так все полетело, все рассыпалось.
Ну, можно перемотать, я его просил, у него ни аптечки, ничего нету.
Его какая-то тварь очень удачно научила бить ногами по почкам, руками по голове. Эти побои не снимешь.
Ти бандита живого бачив в глаза? Ти в камеру заходить, блядь, допрашує, ти наркоту йому, блядь, приносиш, що він підписав тобі.
Ми отримали виклик про те, що у під'їзді шумлять сусіди. Прибувши на місце, з'ясувалося, що це одна з найрозповсюдженіших історій – проблема батьків та дітей.
Що там сталося у вас?
Здрасте.
Здравствуйте.
Інспектор патрульної поліції Сергійчук. Проходьте. Що у вас сталося?
Нічого.
Ідіть сюди. Хто заявник? Хто заявник? Хто телефонував?
Она мне позвонила, мама, и говорит, Мила, вызови, потому что Вася себя ведет буянно.
Ну, подождите, подождите, вы нет, не уходите.
Зачекайте, йдіть, будь ласка, сюди, ми договоримо, ми ж спілкуємося. Хто саме вам сказав?
Я позвонила, да.
Ви.
Помогли.
Так.
Так как он забрал ключи, и все равно я не смогла бы даже выйти.
А ви?
Они мне всегда ключи оставляют.
Хто ви приходитесь?
Син.
Це ваша мама, так?
Да.
Так що у вас конфлікт в чому полягає взагалі?
Ну, рассказывай, что ты.
Ну, розповідайте.
Храбрый, значит, рассказывай.
У мене мама забрала паспорт і стипендію.
Угу.
Оце така. І я хотів вийти, а мене мама закрила, говорит, сейчас милицию вызову. Ну, всегда так меня пугает, чтобы я только успокоился.
Скільки вам років?
Мне 18 исполнилось, 4 января.
У вас є документи, які посвідчують вашу особу?
Да.
А у вас є?
Ну, мам.
Надайте, будь ласка, нам для перевірки документи.
Пожалуйста.
В чому суть конфлікту?
Да.
Чого ви забираєте документи і гроші?
Ну, зарежу и так далее. Я пропью эти деньги, а я его должна кормить, я не работаю. У меня нет пенсии. Мы живем на бабушкину пенсию. Но он думает, что это много.
Соответственно, он эти деньги, 140 гривен, должен пропивать. Ему же 18 лет. Вот. Видите, какое счастье. Вот. А я его должна кормить потом. Плюс 1500 за квартиру. Ну, извините, у меня нет таких средств. И я ему предложила уйти. Причем не сегодня, не вчера. Пожалуйста, иди в общагу, живи на свой счет. Ну, не вопрос. Ну, он же понимает, что он на 141 гривну проживет, ну, я не знаю, неделю максимум.
Це одні з найскладніших викликів, бо суті зрозуміти одразу неможливо. Суть вона десь досить глибоко сидить, і для того, щоб, ну, скажімо так, докопатися до цього зерна, з чого все починається, на це потрібен час, якого в нас, на жаль, немає. Де ви навчаєтесь?
Ты скажи, что дерется.
ХПЛ.
А?
Де?
ХПЛ.
Це як повна назва?
Київський професійно-енергетичний ліцей. Білицька 38Б.
Угу.
Знаємо таке.
Знаємо там.
А чому ви не хочете піти в гуртожиток жити?
А меня туда не пускают.
Чому?
Сказали, потому что я киевский.
Да, тому що він київський, він не там 30-кілометрова зона, так?
Да нет, его там пускают, просто он там нажрался, как свинья. И ему сказали, никогда больше не зайдешь туда. И напоил всех и сам напился, чуть не помер. Вот поэтому ты говори правду. Что там стесняться? Надо ж правду говорить. А паспорт я ему не даю. Пожалуйста, если вы его заберете, забирайте с паспортом. Но паспорт я ему не даю, так как он возьмет кредит. Извините, я его не выплачу. У меня нет денег. Простите, нету денег.
А куди ви пропонуєте нам його забрати? І на яких підставах?
Не знаю. В колонию, пожалуйста.
Да.
Так как он каждый день говорит, что он меня зарежет, мне это уже надоело. И не только говорит, но и делает. Мне это уже надоело.
Да, ты тоже ножами нормально бросайся.
Все, хватит.
Спочатку дуже було незрозуміло, в чому суть конфлікту, але пізніше з'ясувалося, що дитина усиновлена, причому усиновлена уже в досить дорослому віці.
Ви розумієте, що, ну, якби підстава?
Я уже разумею все, и мне это уже надоело. Все. Ему так и сказали в детдоме, это твой последний шанс. Или колония, или семья. Он не врубился, извините, в это. Ну, я ничего не могу с этим сделать. Поверьте, я, ну все сделала для того, чтобы это было нормальное дитя. Уже взрослый человек. Извините. Но все равно он меня убьет. Зачем оно мне надо?
А чому ви так впевнені, що він вас вб'є?
Он говорит, я все равно тебя убью, зарежу и так далее. Зачем оно мне? Зачем? Я не вижу смысла.
Не, ну вот ты как он сидел вчера, и вот так вот ей показывал, что по горлу это.
Любая работа. Нет, это была шутка просто. Бывает и не шутка. Он
Ну, але ж фізичних, тілесних ушкоджень він вам не наносив?
мне каждый день душит.
Як душить? У вас є побої?
Вот это элементарно.
Ви знімали побої?
Нет, к сожалению.
Ну а чому ви не поїхали до лікарні?
Ну, просто вот думала, что в конце... О, его какая-то тварь очень удачно научила бить. Ногами по почкам, руками по голове.
Я не напиваюсь вообще, я пару раз выпил.
Эти побои не снимешь. Не снимешь, извините.
Щоб запобігти таких ситуацій, ну, важко сказати, що треба робити, але, як на мене, то треба більше уваги приділяти одне одному. В сім'ї треба спілкуватися більше між собою, особливо коли у дітей йде оцей переломний момент, коли йде становлення характеру, якихось певних звичок.
Тільки ти теж дивись, лишній раз не зачіпай, знаєш, старшу людину.
Не, я хочу, говорю, можно піти там погулять з друзями? Які тобі друзі? Начинают тут мне проповеди толкать. С утра до ночи.
Ну да.
На что оно такое мне надо?
Це...
Я закончу себе училище через 4 месяца и все.
Ну, але ти якби руки ніколи не прикладував до.
Да, на что мне прикладывать? Тут она меня бывает бьет, ну и что? Хай бьет себе ножами, она ж хай тоже хай рассказывает все по порядку, что ножами бросается, что мне.
Твоєї мами є ще діти, окрім тебе?
Да, сестра есть.
А ти контактуєш якби зі своєю сестрою старшою?
Ну, да, я с ней контактую, она до нас приезжает там в воскресенье. По воскресенье, ну когда может приезжает.
Mm. То у вас з нею якби немає ніяких конфліктів, ви нормально спілкуєтесь.
Що стосується сьогоднішньої ситуації, то її ми взяли під власний контроль. Завтра ми будемо зв'язуватись з мамою цього хлопця. Ну, наразі три крапки в даній ситуації. Ця ситуація не може бути вирішена одразу, бо суть проблеми ховається десь глибоко, і для цього потрібен час.
Під час патрулювання в екіпажі 114 проїжджали по Великій Васильківській, повертаючи на Саксаганського, побачили авто з розбитим вікном і двох конфліктуючих чоловіків.
Я шел еще на зеленый мигающий. Я шел на зеленый мигающий.
Да какой ты зеленый мигающий?
Не кричи!
Да какой ты шел зеленый мигающий? Красный свет на пешеходе был, тебе люди сигналили ехать.
Кто мне сигналил?
Бычара! Я еще за тобой бежать должен два квартала. Ты не прифигел ли случайно?
Під'їхавши, ми почали виясняти, чому, що. І таксист нам об'яснив ситуацію, що після того, як мужчина розбив вікно, він почав тікати. При тому, як він розбив вікно, він собі поранив руку дуже сильно, було дуже багато крові.
Ну, можно перемотать. Я его просил на него ни аптечки, ничего нету.
Ну, сейчас девушка, сейчас девушка, подожди, я сейчас тебе все сделаю. Дело в том, что я здесь каждый день хожу, я все время иду на зеленый, и машины едут, и буквально сбивают.
Машины вот реально едут.
У них зелена стрілка.
Четко зафиксировано. Ну, это было, может, там 5 минут назад. Я не знаю, есть видеокамера или нет.
Навігатор є?
Отдай, пожалуйста, телефон. Ты у меня телефон забрал. Отдай, пожалуйста, телефон.
Он у меня, ты мне оплати, забери телефон.
Телефон отдавайте, сейчас мы все поедем в райотдел, там выясним.
Пожалуйста, заберите у него телефон.
Отлично.
Заберите у него телефон.
Но человек вот
Зараз розберемося. Після того, як стався даний інцидент, коли мужчину, який втікав, привели назад, він довгий час відказувався від того, що він винуватий в даній ситуації, тому що він стверджував, що він йшов на зелений сигнал світлофора, який дозволяв рух пішоходів. Ми з допомогою таксиста знайшли номер телефону жінки, яка їхала, яка викликала таксі. Ми її повернули, вона попросили, щоб вона підійшла. Вона нам дала пояснення по даній ситуації, що так, їхала, сиділа, теж якраз вона сиділа на задньому сидінні, але сиділа вона з лівої сторони, тому її осколками не заділо. Доброго вечора. Це з вами говорив патрульна поліція міста Kyiv, ми Руха. Давайте пройдемо автомобіль.
Дивіться, я не поняла, що случилось, да, осколки полетіли, я не поняла, чи це кирпичина, чи це що це було взагалі.
Угу.
І я розумію, що ми зупиняємося, ну ми їхали помаленьку, ми повертали.
Угу.
Ми зупиняємося, він вискакує з машини, каже: "Ти що?" Ну, типу, і починає бігти. І я відкриваю двері і починаю виходити. Я не бачила, він біг зразу чи стояв, ждав, поки ми вийдемо.
Угу.
Ну, почав бігти.
Так як винуватець даної ситуації, який розбив вікно, пошкодив дуже сильну руку, було дуже багато крові. Нами було викликано швидку медичну допомогу, яка приїхала і надала першу допомогу, зупинивши кров і перемотавши руку. Від госпіталізації мужчина відмовився, тому що сказав, йому вона не потрібна. Добре вечір.
Добре. Колем добре.
Угу. Все, что госпитализация не надо, ладно. Ну, не знаю, мы что.
Не, подписи дал, отказался.
Все, понятно.
Отказался ехать в больницу?
Да, ну, то есть,
Там не надо, там просто, чтобы стекол не было.
ну, спрашиваю мене, як ви считаєте?
Потому что...
Ну, моє дело предложить, ты хочешь, ну.
А про ногу ничего не говорил? Ну, все.
У вас разбито стекло с той стороны.
Потому что ваш муж
Будь ласка, не кричіть.
С той стороны.
разбил его. Потому что он оттуда
Будь ласка,
Так что не надо ехать на людей.
шел.
чекайте, ви...
Я не ехал на людей.
Чекайте, тихо, тихо, тихо. Баришня, жіночка, а ви свідок?
Я жена.
Ви жінка, так ви ж не бачите цю ситуацію.
Ну, понимаете, я не бачила. Но если мой муж едет за рулем и переходит пешеход, он не будет его.
Ну тут в будь-якому випадку це не дає право розбивати стекло. В будь-якому випадку. Чоловік, який розбив вікно, жінка підійшла йому допомогла, там підсказала, що краще не конфліктувати. Вони якби заплатили даному таксисту за розбите вікно, і на цьому конфлікт був вичерпаний. Від двох мужчин, які конфліктували, було відібрано пояснення по даній ситуації, що один до одного не має ніяких претензій. І на цьому дана ситуація закінчилась, всі розійшлися в різні сторони.
Далі у патрулі.
Я тобі кажу, в руки не давай, Оксану! Оксану в руки не давай, я тобі сказав!
Заспокойтесь.
Ти чуєш чи ні?
О, іди, маленький, він боїться, от, дивіться. Ну хіба це гідота? Він не любить, каже, Степа, і він біжить оттуда, як пуля до мене. А риженька кошка лисичка, ну хитра така собака.
Під час нічного патрулювання під ранок, ближче години 7-8, нам прийшов виклик на планшет, конфлікт в сім'ї по вулиці Саксаганського.
Здравствуйте.
Это полиция, да?
Полиция.
Это я вас вызывал. Посмотрите, это он бегает, хочет замылить вам глаза.
Идите сюда.
Замылить глаза хочет.
Смотрите, он все мусором здесь завалил. Открывает двери на всю.
Приемник мусор, швейная машина мусор.
Двери открывает. И холод, как на улице, понимаете?
Так. Да.
А у меня маленький ребенок, 5 лет.
А у нее дві двері йому мішають.
А там кто живет?
Так.
Там никто,
А це мать, це жінка моя прийшла. Вона сидить, я кажу, вийди, скажи йому два слова.
это мама.
Вона спить. А він безчинствує.
Он больной человек, на него реагировать вообще нельзя, потому что он
Оце стара людина, ви йому.
А там кто живе?
два раза в дурке был, понимаете?
Так, чуєте, я.
А там кто живе?
А це там мать живе, мать живе.
А там вот моя мама, и
Там, а вот там.
Це матері комната.
здесь я живу.
А вони забрали більшу комнату, бо вони ж пани, понімаєте, бо вона спить, а це дочка.
А ви хто? Дочка, добре.
А там спить это вот що.
У вас дитина проживає?
А там спить п'яна, може, з папіроской в зубах.
Почавши вияснити всю ситуацію, поговоривши з сином, поговоривши з батьком, і виявлено, що батько любитель, людина <laughs> старожил, скажімо так, любитель весь хлам до себе додому зносить. Все, що він вважає, що йому буде потрібно, він зносить.
Понимаєте? Я хочу, щоб ви мене захистили від його, бо він зараз такий культурний все, паспорти показує.
Он выключил из-за того, что я закрыл двери на балкон. И он говорит, что меня за 15 суток посадят за то, что я его обижаю, понимаете?
А я сижу там, пенсия у меня, знаете, яка велика? 900 гривен. І ши тапочки. Так вот, зайдите, что вы боитесь, чего вы ноги не можете ставить. Идите вы. Вот я взял, вот, смотрите, вырвал специально провод, чтобы приемник не работал.
Он каждое утро в 5 утра или в 3 утра открывает двери.
Вот там швейная машина поломана здесь, смотрите, киданул ее вот так вот. Показать вам луски? Показать? Вот тут был шкафчик. Он вот так как захватил, так все полетело, все рассыпалось. Я прибрал 10-й раз. Две двери, там двери, там дверь. Он матери форточку какой-то резиночкой современной делает. Возьми себе уплотни дверь, да и все, кто тебя трогает. Я туда вообще не ступаю, понимаете? Она приходит пьяная, вот смотрите, буряки пособирал. Посмотрите сюда. Вот видите, буряки вот. Вот лежали не вот тут вот все лежали. Я вот там первый дом буряки пособирал. Бо она ж пьет, бо я же нахера их платить за квартиру, когда она может выпить бутылку. Понимаете, здоровая баба вот такая, о. Она уже такая вот стала. А что я перестань, я говорю, защити меня. Она мне задницу не поднимет.
В даній ситуації було помітно, що квартира знаходиться не дуже в охайному стані, там проживає батько з матір'ю, син з дитиною, і вроді би в сусідній кімнаті знаходиться їхня дочка.
А я, знаете, я вот говно убираю за котами, вот сколько у вас котів, а я вже їх полюбив. Понимаете, вона їх розвела. Ну, хто так кота кошку приносить? Це ж така людина, понимаете? І вони розмножилися. Ну, я тепер люблю, вони мені як діти, ну, маленькі. От там Степанов сидить, Степа, иди сюда, маленький, иди. О, иди, маленький, він боїться, от, дивіться. Ну хіба це гідота? Він мене любить. Каже, Степа, і він біжить оттуда, як пуля до мене. А риженька кошка лисичка. Ну хитра така собака, понимаете? І я всіх люблю. А вона їм хвости ламає. А так, ты знаешь, сколько мне ремонт стоил? Несет туда, а там, знаете, как ветеринарка. 500 гривен, 50 гривен ночь переспала.
Вона хоч підробляє, а я кажу, переведу на одну пенсію. І я це все витримую, понимаете? Терплю, мучаюся. А вчора, от там бачили, у мене железо стоїть.
Я бачу, я бачу.
Оце я притаскав, щоб сарай робити. Не щоб воно тут стояло. От бруски, дивіться, ото три штуки.
А сарай у вас де?
7 штук припер.
Сарай у вас де?
А?
Сарай у вас де?
Не чую.
Сарай у вас де?
А, на Фастовщині будую.
А яким образом ви їх туди завозите?
А це ж ще проблема. Треба вирішити. Може, у вас є якась побіда?
Ні, немає.
<laughs> Значить, слухайте, електрички я якось не повезу. Ну, я людина комунікабельна.
Ми попробували цей конфлікт владнати, провели і з батьком, і з сином профілактичні бесіди, щоб вони зрозуміли, що це одна сім'я, нема чого сваритися, так як сім'я завжди можна знайти якусь спільну мову, вирішити цей конфлікт без всякого крику, шуму, гаму і жити собі спокійно життям і ніхто нікому щоб не заважав.
Мені вона каже, пиши книги. Ну, не вона, а там людина розумна. Я кажу, прийди, зараз буду писати. І ти там будеш чорними красками написано, бо це ж вонь откуда йде? Бо вона споглядає і, понимаєте? Вона повинна була вийти і сказати, Андрюша, не дебоши, іди спать, правильно? А вона мовчить, лежить, бо вони до 3 ночі там, ну, а-ля-ля-ля, баба, понимаете? А я лежу, молчу, и свет горит. А когда я была, говорит, выключи свет, понимаете? Ну, это, говорится, в одну боку, в одну сторону идет правда. То есть я кака, а они все добрые.
Даною ситуацією має займатися участковий, тому для того він хотів піти написати заяву, щоб участковий прийшов до них додому.
Я хочу, чтобы вы меня от нее оградили, и все.
Ви мене зрозуміли?
Дякую, що ви приїхали.
Ви мене зрозуміли?
Да, ну ви мене теж зрозуміли, що я хвилююся.
Заповнюєте. Заповнюєте і все прописуєте. Заспокойтесь і пропишіть все подробно.
Ну тут не хватить, тут треба буде тут писати, і ще треба папірчики приклеїти, тому що, понимаете, это я терплю, скільки там дитина, і ще плюс 2-3 года.
Да, пишіть, пишіть. Можете, можете.
Бо вона не сімна людина, вона прийшла з села, їй тут ніхто не заважав. І в ванну от полчаса сидіти, і горшок займати.
Угу. Угу.
От унітаз стоїть, оце тут унітаз стоїть, вже 3 года стоїть.
Угу. Угу.
Поки я його не поставлю, ніхто його не поміняє. Там мойка була, ще Сталін був живий, стояла.
Я зрозумів.
Я її 2 дня отрывал, не мог оторвать, чугунна.
Нам потрібно йти. Ви поняли за пояснення?
Да. Ну ви поняли, що людина позвонила?
Да. Да.
Я маю право вас позвонити?
Да. Да.
Хто мене захистить? Я поважаю нашу поліцію.
Я ж вам надав пояснення.
Це вже не міліція та чортова, вони йшли 3 дня до мене, вдвох.
Прописуйте. Да.
І смотри, я вже виходите.
Поговорили, розібралися, провели профілактичні бесіди конкретно з конфліктуючими. І ми надіємося, що дана ситуація нікуди не буде виходити за межі квартири, вона там вирішиться і ніяких проблем в даній сім'ї не буде.
Під час патрулювання ми з моїми колегами рухалися по вулиці Тулуза в сторону Ромена Ролана. Перед нами автомобіль білого кольору «Ланос» пересік сплошну лінію, а також по полосі для громадського транспорту назустріч почав рух в сторону кільцевої дороги. Після чого ми включили звукову сигналізацію, проблискові маячки та зупинили його.
Вийдіть, будь ласка, з машини.
Для того, щоб ми з вами поспілкувалися, встановили вашу особу, перевірили документи, чий це автомобіль, ваш, не ваш, на кому він зареєстрований, чи є дійсності справжні документи подлінні, які ви нам надасте. Вийдіть, будь ласка, з машини.
Водій також спочатку трохи привідкрив вікно і сказав, що ніяких документів немає при собі. Коли ми його запитали, чи він вживав алкогольні напої, він відповів, що так. Також в нього при собі була пляшка шампанського, він її відкрив і демонстративно почав перед нами її пити.
Присвітіть, що він там все те. Що там є в руках? Що в руках?
Бутилка шампанського. То ли вина. Асті.
Ну, хочете відкрити випити? Можете спробувати.
Після алгоритму дій водій вийшов з автомобіля. Людина знаходилася в стані алкогольного сп'яніння, людина поводила себе не дуже чемно, погрожувала, але потім з'ясувалося, що вона також не має документів.
Я кожного найду. Найдете. Пред'явіть, будь ласка, свої водійські посвідчення та технічний паспорт на автомобіль.
На яких основаниях?
Я вам пояснив, ви керували транспортним засобом стану алкогольного сп'яніння.
Я стояв на місці, ви доїбалися до мене.
Ми вас зупинили, що ви розповідаєте.
По-перше, не висловлюйтесь.
Ми вас зупинили.
Хто мене зупинив?
Ми вас зупинили.
Він поводився агресивно, заявляв, що він колишній співробітник Міністерства внутрішніх справ. Мені особисто запропонував гроші, щоб поладити дану справу. Коли з'ясувалося, що дана справа буде закрита лише згідно чинного законодавства, він почав поводитися агресивно, розмахувати кулаками, погрожувати застосувати фізичну силу. Нами, згідно із закону про національну поліцію, було застосовано спеціальні засоби у вигляді кайданок.
Поліцейські, сука, кончені.
На вас, на себе подивіться, окей?
Да? На себе подивіться.
Да.
Чмо? Я сажав, блядь, нахуй, блядь, рецидивістів, поняв?
Ну.
Рецидив, я тобі кажу, камеру, блядь, заходив, блядь, нахуй, з тими, що, блядь, туберкульоз відкритий. А ти що, блядь? Ти бандита живого бачив в глаза?
Що ви зараз?
Ти в камеру заходив, блядь, допрашував, ти наркоту йому, блядь, приносиш, що він
Що ви зараз?
Успокой.
підписав тобі, блядь.
Ви зараз хочете щось доказати.
Придурки, що, держава така, да, согласен, блядь, держава.
Дивіться, зараз вас.
Так зніми з мене цю хуйню, блядь.
Ну, по-перше, я кажу, 10 хвилин.
Я тобі по морді хоч заїду, блядь.
Зараз заїдете, будете мати можливість.
Приїхала дружина, привезла документи, надала. Водій не хотів, щоб дружина нам показувала документи, але вона надала документи. І відтелефонувався вже на чергову частину. Ми отримали інформацію, що автомобіль знаходиться у розшуку, а також в арешті Обухівським виконавчою владою.
Нет, не давай, я тобі кажу, в руки не давай, Оксану. Оксану в руки не давай, я тобі сказав.
Заспокойтесь.
Ти чуєш чи ні, блядь?
Слава, який смисл?
Як ти, сука, сейчас розбив, блядь.
Тихо, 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 тихо. Я тут склав міліцію, а ну 345 собі нашкрібіть.
Бля, статья так и капает, одна за другой, одна за другой.
Слава, що ти робиш?
Я що роблю?
Да, ты сам понимаешь, что ты робиш.
Да смирись уже, мужчина.
Слав, ты можешь успокоиться?
Люди, які знаходилися поруч, які їхали на роботу, які охоронці, які знаходилися на цьому ринку, нам допомагали, пробували його заспокоїти, щоб він не вчиняв ніяких інших правопорушень.
Скажи спасибо, что тебя зацепили, угомонили здесь. Сейчас бы где-то в кювет улетел, и башню себе проломил бы.
Да это ты рассказывай тоже ей. А я тебе говорю, я стоял, просто музыку слушал.
Я тебе рассказываю сейчас.
И все.
Я тебе сейчас.
Договоритися не можна, да? Раньше вам дали пятерку, ви собі глаза закрили і поїхали. А зараз нельзя нікому дати, да? Ну
Що дать? Що ти зараз твориш, блін?
такі времена.
Мені не виплатили.
Можна було все порішати, зараз не можна. Що, і, звісно, всі, що ви робите? Робимо, щоб викурювати таких, як ви. І було все позволено, все було позволено. Зараз ви чувствуєте відповідальність.
Потім ми їй повідомили, що надалі буде з автомобілем. Автомобіль буде евакуйований, після чого дружина сіла в автомобіль і не хотіла вже виходити з автомобіля. Сказала, що з автомобіля вона не вийде і можна евакувати тільки з нею.
Повторюю. Перше, вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Це знімається.
Повторюю другий раз, я повторюю три рази, повторюю другий раз. Будь ласка, відчиніть двері, вийдіть з автомобіля.
Ми вам 3 часа пояснили, для чого, шановна.
Вийдіть, будь ласка, вже.
Виходьте вже.
На вимогу працівника поліції. Вийдіть, будь ласка, з автомобіля, вже.
Давай в перчатках. На перчатки. Відкривай!
Вийдіть з машини.
Есть, есть, есть! На пол! Лечь на пол!
На землю!
Після чого автомобіль був евакуйований, був виписаний протокол відповідно до статті 130, а також пункту правил 2.9а. Це водіння, кермування автомобіля в стані алкогольного сп'яніння.
Дивіться у наступному патрулі.
Легкие, дыхание чистое. Вот. Есть выделение небольшие с носа. Вот.
Все, не было соплей.
Машину ми будемо вилучати.
Да ничего мы не будем вилучать.
Евакуатор буде вилучати на станцію. Ми будемо викликати евакуатор.
Викликайте куда хотите, мне у меня рука болит, у меня все доставать. Руки за голову!
Не нападайте на сотрудника.
Либо пизда. У меня мама прокурор, она вас, сука, укатает. Вот такой этот Вася.